Привіт усім на телеканалі Дача. В ефірі програма «Енциклопедія садівника». Говоримо ми про садівництво і продовжуємо таку ґрунтовну і дуже змістовну, велику об'ємну тему обрізки плодового саду. І, власне, сьогодні будемо говорити про елементи циклічної та детальної обрізки та про те, як ми можемо впливати і регулювати плодоношення і ростові процеси дерева у межах циклічної та детальної обрізки. Нашим постійним експертом, автором цієї програми є досвідчений садівник і фахівець з рослинництва Олександр Андращук, який дуже щедро ділиться своїми знаннями, які, власне, має з дуже великого досвіду, а також ще є і дипломованим спеціалістом. Саша, привіт!
Привіт.
Ми продовжуємо нашу тему. Безкінечно можна говорити на тему обрізки. Дуже важливі секрети ми проговорили в попередньому випуску. І зараз ми продовжуємо про те, як можна регулювати, да, елементами циклічної обрізки, регулювати плодоношення і приріст.
Так.
Правильно я розумію?
Так.
Угу.
Пам'ятаєш, ми починали з того, що обрізка, вона взагалі в плодових призмах для того, щоб регулювати ріст і плодоношення, два такі процеси. І ось тому це такі основи основ, тому що оцими способами, якими ми показували, ми, власне, вирішуємо саме основне питання, це як регулювати ріст і плодоношення. І ми говорили про те, що ми можемо це регулювати тим, що у нас є різні кути, і в залежності від того, під яким кутом ми залишаємо або направляємо рости гілку, ми на це можемо впливати обрізкою, ми можемо регулювати плодоношення. Давай я трошки ще закінчу тим, що ось, щоб було зрозуміло, як ми можемо впливати, тому що я показав, що є різні кути, нагадаю, ось такий кут росту гілки, такий кут і такий. Так? Ми говорили, що має бути 45-60, я так. А тепер ми покажемо, як ми можемо впливати. Ось, наприклад, у нас росте гілочка, і ми підійшли до неї, нам її треба обрізати. Ось у нас є бруньки. У нас є бруньки, які, ну, це дерево, ми отак його малюємо. У нас є бруньки, які назовні від крони, от якщо це у нас крона, і на внутрішню сторону.
Угу. Угу.
Якщо ми зрізаємо на бруньку, яку назовні, ось, наприклад, ми зрізали отут, то ось у нас ця брунічка проростає. Тобто ми бачимо, вона трошки відхиляється, і ми збільшуємо кут. Ось оцей кут ми збільшуємо. Тобто порівняно,
Відповідно, збільшуємо і плодоношення.
так, ми збільшуємо плодоношення. Якщо ми ріжемо на оцю бруньку, то вона Проростає ця гілка сюди, і відповідно, бачиш, як міняється знову ж таки кут. Тобто ми або зрізаємо, можемо зрізати на таку, це один із способів регулювання, або ми зрізаємо на зовнішню, і ми на зовнішню тут збільшуємо цей кут і збільшуємо плодоношення, або збільшуємо ростові процеси. Оце ми можемо впливати. Це те, що стосується першого способу, про який ми почали з тобою говорити ще в минулій програмі нашій. Тепер як ми можемо на це ще впливати? Другий спосіб впливу – це довжина обрізки. І довжиною або величиною видалення деревини. Так, ну дивися, що це мається на увазі. Ось у нас є пагін. Ми знову намалювали його, я його малюю під кутом, щоб було зрозуміло. На ньому є бруньки. Наприклад, цей пагін, ну ми будемо так відносними величинами говорити, наприклад, він 1 метр. Довжина його 1 метр, це минулорічний приріст, про те, що ми і говорили, що ми дуже багато працюємо з минулорічним приростом. Це є елементи детальної обрізки. Минулорічний приріст, ми з нього робимо там гілочку, більше завантажимо урожаєм або більше ростом. Якщо ми зрізаємо тільки верхівку, отут ще домалюю, наприклад, 2-3 брунічки, то у нас проростають 2-3 верхні сильні пагони, а залишається дуже багато у нас бруньок, які утворюються плодоносні, так, при основі.
Плодоносне.
Тобто ми коротенькою обрізкою, коли ми видаляємо там до 20, до 30%, навіть менше може бути частини всієї гілки, ну з метра ми, наприклад, метр легше буде рахувати, ми з метра вирізали 20 або 30 сантиметрів, то ми збільшимо урожайність і знижимо ростові процеси. Якщо ми зріжемо десь, наприклад, аж отут гілочку, то всі оці гілки проростуть в потужні такі великі ростові пагони. Ми можемо і не залишити взагалі нічого для утворення, якщо ми залишили тільки 3-4 бруньки. Наприклад, ми видалили 80% деревини, так, однорічного цього пагона, то усі бруньки ми спровокували, оскільки він втратив 4/5 свого приросту, то дерево реагує тим, що збільшує обрізку, для нього це великі втрати, незрозумілі, чому такі великі, гілочки проростають і в нас не утворюється. Відповідно, якщо ми зріжемо десь отут, то у нас будуть потужніші, ніж в першому випадку, але менше, ніж в другому, довжина цих приростів, а із цих бруньок у нас утворяться плодові утворення, які потім дають плоди.
Я так розумію, що ми маємо розглядати ось цю всю історію в контексті циклу дерева. І поправ мене і скажи, як це насправді є, і чи правильно я розумію, що зерняткові у них цикл плодоношення На третій рік, тобто трирічний, кісточкові – це 2 роки цикл плодоношення, чи ні?
Угу.
І яке це має значення, враховуючи оцю вище сказану інформацію?
Трошечки не так, у мене тут є ось гілочка черешні.
Угу.
І у неї, ми говорили про те, давай повторимо, що у зерняткових і не тільки зерняткових є кільчатка, списик, прутик і є ще такі коралеподібні, це на старих деревах, які вже потребують омолоджуючої обрізки, плодушки і плодухи. А у черешні, наприклад, зустрічаються такі плодові утворення, як букетні гілочки. От їх тут дуже багато, ось таке утворення, яке складається з 4-5, інколи більше, різна кількість може бути квіткових бруньків, і одна маленька, як завжди ми знаємо, ростова, вона гостріша і менша в центрі, вона проростає в пагін, якщо, ну, коротенький такий потім пагінець. Тобто вона може зустрічатися у кісточкових, теж може бути трьохрічний. Просто двохрічний, це ми говорили, персик, нектарин, абрикоса може формувати і трьох-, і двохрічний цикл, тому що у неї є, тут у мене є гілочка абрикоси, я покажу, ми з неї в тому сюжеті знімали. Тобто у неї, як і у персика, є по боках квіткові брунічки і в центрі є ростові.
Гостренька.
Але в нього може утворюватися списик, який може закінчуватися колючкою, тобто це не плодовою брунькою, а може закінчуватися і квіткою, може бути і трьохрічний цикл плодоношення. Тому є двох- і трьохрічний цикл плодоношення, і тут можна підбити такий підсумок про те, що ми, власне, і говорили, що ми можемо впливати як кутом, так і довжиною обрізки. Тепер я ще хотів з тобою поговорити, тому що це ми, коли ми промальовували, скільки проростає бруньок, то це я хотів так схематично показати, як ми на них впливаємо, коли ми обрізаємо. Що чим сильніше обрізаємо, тим більшу кількість бруньок ми провокуємо до росту. Але тут я хочу ввести є ще два такі терміни, як пагоноутворювальна здатність і пробуджуваність бруньок. Навіть я би сказав так, пробуджуваність бруньок перша йде, і потім пагоноутворювальна здатність. Для чого нам ці такі терміни треба і чому вони так важливі? Зараз я це знову ж таки промалюю. Розпочнемо із пробуджуваності бруньок. Ось у нас є гілочка минулорічна, однорічна, назвемо її ще так, і на ній є бруньки. В наступному році ці бруньки мають прорости. Якщо проростає до 20% бруньок, ну, скажімо, десь отут, декілька гілочок зверху, бо, як правило, більш інтенсивно розвивається верхня частина, тому що там синтезуються гетероауксини, які впливають безпосередньо на проростання.
Угу. Угу.
То така пробуджуваність бруньок низька. Отже, будемо так писати, 20% це низька. Якщо проростає 30%, ну, додамо отак трошечки гілочок, 30 Це дуже низька, вірніше, дуже низька.
Угу.
30% це вже низька. Домальовуємо ще гілки до 50% середня,
Тобто це норма фактично.
це норма, до 70% це вже висока, і більше 70% це вже дуже висока. Ось виходить у нас двохрічна гілка, ось однорічний приріст і ось минулорічний. І ось ми бачимо, що минулорічна гілка, ось вона проросла, так? Тут проросло не менше 70% бруньок. Ось вони, це оці бруньки величенькі, це вже кільчаточки, це коротенькі кільчаточки. Ось кільчатка, ось. Одна брунька пішла в ростову, вона проросла в ростовий пагін, ось інші утворили кільчатки. Тобто тут на рівні 70% це висока або вище середня, або вище, дуже висока пробуджуваність бруньок. Це те, що стосується пробуджуваності бруньок. І коли ми бачимо, що підходимо до сорту, наприклад, у породи є різна сортова особливість і різна між породами. Наприклад, у той ж ми говорили якось, що кальвіль, у нього дуже висока і пробуджуваність бруньок, і пагоноутворювальна здатність, про яку ми зараз розповімо, порівняно з Антонівкою, якої мало бруньок проростає. Тому до кальвіля ми підходимо, у нього така загущена крона, де багато різних гілочок, а підходимо до Антонівки, або порода черешня, вона відрізняється тим, що в неї така крона в більшості сортів не густа, мало гілочок, у них слаба пробуджуваність і бруньок, і пагоноутворювальна здатність. Тепер, що таке пагоноутворювальна здатність? Тут на цій прикладі цієї гілки ми бачимо, що тут пагоноутворювальна здатність низька. Як це нам побачити? Якщо у нас, знову ж таки, намалюємо тут ще одну гілку. Це у нас було про пробуджуваність бруньок, а це про пагоноутворювальну здатність. Якщо у нас проростають пагони, а не плодові оці гілочки, так, які ми говорили, ну отак я їх з брунічкою намалюю. От якщо у нас утворюються пагони, тобто ростові гілочки від кількості пророщих, від загальної кількості пророщих, ось вони, утворюється, наприклад, 5%, то це дуже низька пагоноутворювальна здатність. Якщо 10%, то це низька, 15% середня, 20% висока і 25% і вище – це вже дуже висока пагоноутворювальна здатність. Тут у нас дуже низька пагоноутворювальна здатність, тому що проросла всього-навсього одна брунька. Бачиш, скільки проросло їх? І якщо взяти, дивися, можемо порахувати раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І тільки 1/11, 1 до 10 пагоноутворювальна здатність, а це все пробуджуваність бруньок. Тобто бруньок пробудилось багато. Але ми пам'ятаємо, що це ще і залежить і від того, під яким кутом вона росла. Якщо вона росла отак, ну але видно, що вона так не росла, бо цей пагін вигинався, це проростає одна кількість, пам'ятаєш, ми говорили другу. Але щоб не збивати глядачів, то ці два показники дуже важливі, тому що Ми говорили на початку ще минулого сюжету, вони такі якби два сюжети йдуть один за одним. Що коли ми підходимо, нам треба оцінити, скільки у нас ростових гілочок і скільки у нас оцих утворень.
Плодових утворень.
Да, плодових утворень, генеративних гілочок. Ось у нас тут їх досить багато таких гілочок. Оцю гілочку я ще не брав рук. Тут аж два плодові прутики. Вони відрізняються і від списків, і від кільчаток тим, що вони довгі, більше 20 і більше сантиметрів. Ось вони закінчуються такими великими брунічками.
Плодовими.
А це ось закінчиться ростовою брунькою. Бачиш, це вже ростовий пагін, а це кільчатка, два прутики. Це все ось знову ж таки прутик. Це навіть може бути ще списик, він коротший трошки, але теж закінчується квітковою брунькою. Це все плодові утворення. І ось ми проговорили, що ми підходимо і ми дивимося, в якому стані в нас дерево. Тому що нам потрібно мати, як ми говорили, якщо у нас дуже висока пагоноутворювальна здатність, або візьмемо високу, нам легше тоді працювати таким деревом. Ми підійшли, ми бачимо, що у нас є, розглядаємо, тут ми вже це все в'яжемо в таку одну систему, єдину систему.
Єдину, да.
Ми з тобою говорили, що цикл плодоношення двох-трьохрічний є, і гілки минулорічні є ростові і генеративні. Ось ми підходимо і по периферії крони продивилися, скільки в нас гілочок. А ми пам'ятаємо, що їх має бути там, ну, 25-20%, якщо це висока пагоноутворювальна здатність. Кожна скелетна, напівскелетна гілка закінчується двома-трьома ростовими гілочками. І дивимося, як у нас в загальному пробуджуваність бруньок. Тому що якщо пробуджуваність бруньок висока, як на цих двох гілочках, то відповідно дерево чи порода високоврожайне. І ось ми бачимо, що це вже навіть перевантаження врожаєм. Якщо у нас майже кожна двохрічна гілка, тут двохрічна оця і однорічна оця. Якщо у нас кожна двохрічна гілка має так багато плодових утворень і лише один ростовий, значить у нас буде спосіб обрізки укорочування. Пам'ятаєш, ми говорили про видалення і укорочення. Тобто ми будемо укорочувати цю, щоб викликати ріст, ростові процеси.
Ростові процеси збільшувати.
Так, ми вже тепер розуміємо на основі оцих аналізів, що ми маємо викликати ростові процеси і зменшувати плодоношення, тому що вона перезавантажена. Якщо ми візьмемо гілочку, наприклад, ось ми дивилися грушу, то тут майже оптимально. Бачиш, у нас тут є багатенько і плодових утворень, і ростові пагони у нас пішли, їх там, ну, не менше, не так, як там один, а два, три. Ось ми, проходячи по кроні, можна ще тут глянути, ми бачимо оці дві типи гілок, і ми навчилися ними управляти, зрізати кут чи обрізка, і ми можемо продивитися, щоб ми зробили таку, перед тим, як приступити до обрізку, ми просто подивилися пагоноутворювальну здатність, пробуджуваність бруньок,
Розуміємо. Ми ж розуміємо, що нам робити. Чи укоротити.
кути і де вони знаходяться. Власне.
Я дуже тобі дякую. На жаль, час зовсім вже вичерпано, тому все, що я хотіла запитати, я запитаю в наступному випуску цієї програми. Нашим незмінним постійним експертом є Олександр Андращук, і ми не завершуємо цей цикл програм, а продовжимо, тому що говорити я ще дуже, дуже і дуже багато, тому я не прощаюся з вами, а кажу вам до нових зустрічей.